Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Розвідати стан справ у ворожій армії, вивідати інформацію про інфраструктуру міст, переправи, настрої місцевого населення, взяти язика, закинути ворогам потрібну дезінформацію, організувати сторожову службу – все це та багато іншого входило в обов'язки козацької розвідки і контррозвідки, яка діяла на абсолютно унікальних засадах і користувалася оригінальними прийомами. А основи розвідувальної служби козаків були закладені ще за часів гетьмана Остафія Дашкевича у першій половині XVI століття. Значно розвинув і вдосконалив її гетьман Петро Конашевич-Сагайдачний. Як будувалася багаторівнева система військової та дипломатичної розвідки запорожців у цьому випуску. У запорозькому війську розвідкою керувала старшинська рада, яка збиралася окремо від загальної військової ради і на якій були присутні лише вищий керівний склад війська і пластуни. Військовий осавул організовував і керував розвіддіяльністю козацьких загонів на кордоні. Військовий писар збирав розвіддані з різних джерел, перекладав інформацію, яка надходила від іноземців, опрацьовував її та аналізував. Окремі функції розвідки на Запорожжі виконували товмачі, перекладачі. Звісно, і козацькі дипломати у посольствах не лише укладали угоди та вели перемовини, а ще й збирали потрібну інформацію, вербували агентів. У мирний час сторожова та прикордонна служба низового війська складалася з роз'їздів та бекетів. Це такі спостережні пости, що розташовувалися уздовж кордону Запорожжя для виявлення військ ворога і оповіщення командирів та місцевого населення. Зазвичай вони стояли на могилах, курганах, склад бекету 2-3 особи. Також на курганах вивищувалися фігури, спеціальні конструкції з легкозаймистих матеріалів, діжок з-під дьогтю та смоли, які в разі небезпеки підпалювалися сторожовими козаками. Вогонь бачили на сусідній могилі і теж підпалювали свою фігуру. І так по всій мережі бекетів, що сигналізувало війську про наближення ворога. На південному кордоні Запорожжя, найбільш загрозливому напрямку, існувало 20 сторожових постів. Кожен мав смугу відповідальності, цілодобово здійснювалася розвідка і охорона. Окремо існувала мережа таких козацьких застав на баштових або королівських дубах, які росли по всьому Великому Лугу. Це були старезні реліктові дерева, у розлогому вітті яких могли сховатися і навіть влаштувати собі житло одночасно декілька запорожців. На жаль, до нашого часу жоден з цих дубів не дожив.
Під час походу попереду війська висилався розвідувальний загін, що налічував до сотні осіб та діяв на відстані до 15 кілометрів попереду основних сил. Вони мали виявити найслабші місця в бойових порядках ворога чи створити їх за допомогою різних прийомів, зокрема й військовою хитрістю. На фланги від передового загону та головних сил висилалися розвідроз'їзди та похідна охорона. Агентурну розвідку вели секретні агенти, які діяли на території противника або в стані його військ. Особливу увагу приділяли місцю розташування головних сил ворога та пункту їхнього управління, наявності артилерії і кінноти. Ретельно вивчали склад, чисельність, озброєння військ противника, фізичний і моральний стан воїнів. Розвідка мала визначити обсяги продовольства і матеріальних ресурсів, можливості їхнього поповнення, уточнити дані про минулі бойові дії противника під час поточного походу, а також наявність в обозі поранених, хворих, стан возів тощо. При плануванні облоги фортеці в розвідку відправляли окремих козаків, які знали місцеву мову і звичаї. Вони проникали всередину і добували необхідну інформацію. Під час захисту фортеці ефективним способом розвідки була вилазка. Козаки проводили наскоки в табір ворогів і брали полонених, і знищували чи пошкоджували ворожі об'єкти. Окремою військовою хитрістю була розвідка біля водоймищ, де козаки розпрягали та відганяли своїх коней у степ, роздягались, ховали речі під воду. Занурившись у воду і дихаючи через очеретину, чекали, поки мине загроза або коли до цього місця наблизиться поодинокий ворог, щоби несподівано взяти його в полон. Особливого розквіту козацька розвідка і контррозвідка досягла при гетьмані Богдані Хмельницькому. Згідно зі статтями про устрій війська Запорозького, всі полковники і сотники повинні були постійно опікуватися окремими аспектами розвідки. Хмельницький вимагав від них: вдень і вночі повідомляйте, що у вас робиться. Гетьман активно використовував такий прийом, як розповсюдження дезінформації у ворожому війську. У своїх універсалах до населення та в інструкціях до розвідників він наполягав на необхідності створення у стані противника відчуття приреченості, напруження та непевності. Такі методи психологічної війни були використані гетьманом у ході важливих битв з ворогом під Корсунем, Пилявцями та Берестечком. Наприклад, перед Корсунською битвою, що завершилася перемогою українців наприкінці травня 1648 року, Хмельницький зумів блокувати інформацію про реальний стан речей у своєму таборі і розповсюдив неправдиві свідчення про кількість козацького війська. Внаслідок цього командувач польською армією Миколай Потоцький почав ухилятися від бою, втратив стратегічну ініціативу і вже задовго до безпосередньої битви отримав психологічну поразку.
Під час перемоги української армії під Пилявцями у вересні того ж року за наказом гетьмана до ворожого табору потрапляє полонений козак, переодягнений священником. Незважаючи на тортури, він повідомляє про прихід на допомогу Хмельницькому кількох десятків тисяч татар. Насправді ж союзницькі війська нараховували до 5 тисяч вояків, а хитрий гетьман організував їм надзвичайно гучну зустріч, було дано салют з гармат і мушкетів. Серед поляків поповзла страхітлива чутка, до Хмельницького надійшла 30-тисячна кримська орда. А засилання до противника підставних полонених стало постійним прийомом козаків. Герої добровільно йшли на мученицьку смерть, аби ввести ворога в оману і самопожертвою посприяти майбутній перемозі побратимів. Так було під час Збаразько-Зборівської кампанії, коли польський воєначальник Лянцкоронський отримав від захоплених козаків завідомо неправдиві відомості про підхід на допомогу козацькому полковнику Данилу Нечаю основних козацьких сил на чолі з самим Хмельницьким. Так само вчинив полковник Станіслав Михайло Кричевський під Лоєвим, коли заслав козаків-смертників у табір литовського князя Януша Радзивіла і тим самим ввів його в оману щодо напряму свого просування. Розвідку на території сусідніх країн проводила агентурна мережа. Козаки із завчасно підготовленою та розробленою легендою відправлялись для виявлення стану, місцезнаходження і планів ворога. Взимку 1651 року під загальним контролем українського гетьмана та безпосереднім керівництвом козацького старшини Стасенка була проведена одна з найграндіозніших у тогочасній Європі розвідувальних операцій. До корони польської було направлено близько 200 українських шпигунів, які повинні були збирати найрізноманітнішу інформацію. Також вони мали розповсюджувати чутки про надзвичайну бойову міць армії Хмельницького і тим самим викликати панічний настрій серед місцевого населення. Козацькі розвідники, серед яких були і жінки, під час виконання завдання вдавали з себе жебраків, калік, пілігримів, мандрівних циркачів, а в окремих випадках священиків, прочан або ченців. Особливі таємні місії виконували лірники і кобзарі, які користувалися загальною повагою і яким всюди були відкриті двері. Серед розвідників була й шляхта, включаючи польську. Користуючись своїм походженням, вони могли займати високі посади при дворі і мали доступ до особливо цінної інформації. Недарма литовський канцлер Альберт Радзивіл у 1649 році сповіщав з Вільна королю, що ворог має своїх шпигунів і знає все, що тут діється. Хмельницький має шпигунів повсюди, навіть у Венеції, і це повинно вплинути на майбутню долю нашого короля, а опісля і на князя Москви. Кінець цитати.
Серед розвідників, що діяли в чужих коридорах влади, був особистий камергер польського короля Яна Казимира Василь Верещака, який заздалегідь сповіщав Хмельницького про наміри Варшави, а ще брати Сечевичі та Ярмолович, який належав до близького оточення польського короля. Вони також поширювали потрібну інформацію серед ворогів, наприклад, що нібито козацький гетьман, зваживши на неприхильність турецького султана Ібрагіма до української справи, зініціював, намовивши яничарів, палацовий переворот 8 червня 1648 року, в результаті якого султана було вкинуто до в'язниці, а на трон посаджено його восьмирічного сина Мухаммеда IV. Після 1654 року розвідувальна служба Української держави провела блискучу операцію, внаслідок якої козацького розвідника Лук'яна Григоровича Литвина, що був професійним лікарем, взяли на роботу в посольський приказ у Москві. Звісно, що майже всі тогочасні дипломати і посли також виконували і розвідувальні функції. А особливістю козацької дипломатії було те, що запорожці постійно оновлювали склад посольств і місій. Він майже не повторювався наступного разу, що унеможливлювало викриття постійних агентів, плутало карти іноземним контррозвідникам, збивало їх зі сліду. А ось контррозвідку війська Запорозького при Хмельницькому очолював його друг, чигиринський городовий отаман Лаврін Капуста. Він провів низку операцій зі знешкодження ворожих шпигунів, попередив кілька змов проти гетьмана і замахів на його життя. Зокрема, він викрив королівського посланця Якуба Смяровського, який вербував на бік Речі Посполитої козацьку старшину. Для цього в нього було близько 50 привілеїв на володіння землями і сільськогосподарськими угіддями з віконечками для вписування прізвищ осіб, котрі захотіли б відійти від Хмельницького. І четверо старшин погодилися служити Яну Казіміру, однак п'ятий повідомив про це Хмельницькому. Гетьман наказав стратити Смяровського, а зрадників ув'язнити. У 1649 році польський король призначив велику грошову винагороду за голову Хмельницького. Було вчинено кілька замахів, але всі вони були викриті і вчасно знешкоджені, в чому найбільшою мірою слід завдячувати якраз Лавріну Капусті, засновнику та керівнику таємної служби війська Запорозького. А у листопаді 1653 року він розкрив змову козацького старшини Миколи Федоровича, якого поляки схилили на свій бік. До того Федорович зі своїми козаками під началом гетьманського сина Тимоша Хмельницького героїчно захищав фортецю Сучаву, і після смерті Тимоша Федорович за рішенням козаків очолив оборону міста. Осівши в Корсуні, він збирав там прибічників, маючи намір вчинити замах на Богдана Хмельницького.
Лаврін Капуста заарештував та привіз Федоровича до Суботова, де його після допиту стратили. Також існує апокрифічна інформація, що саме Лаврін Капуста таємно вивіз тіло померлого гетьмана зі склепу в Вілінській церкві у Суботові через кілька днів після поховання, аби вберегти його від мародерства і можливих блюзнірських дій, і перепоховав. А от де саме щодо цього існує кілька дивовижних версій, але то вже інша історія. Розвивалася козацька розвідувальна служба і за гетьмана Івана Мазепи, який мав широку мережу своїх агентів по усій Європі. Це були і військові, священники, митці, шляхтичі, навіть представники вищих світських кіл, якось, приміром, княгиня Анна Дольська, тітка польського короля Станіслава Лещинського. Княгиня була втаємничена в деталі місії таємного посланця гетьмана Мазепи ченця Соломона, що відбулася у 1689-92 роках, і метою якої було прохання допомогти визволити Україну від опіки Московії. Пізніше вона намовляла гетьмана відійти від царя Петра і стати союзником польського короля, якого тоді підтримував король Карл XII. Улітку 1707 року у своєму листі повідомляла про небезпеку, що загрожувала Мазепі від московського князя Олександра Меншикова, котрий сам в Україні хоче бути гетьманом. Традиції козацької сторожової служби гідно несуть сучасні прикордонники, які 2014 і 2022 років першими прийняли на себе удар російських окупантів, а сучасні військові розвідники з честю продовжують справу своїх славних попередників. І наша контррозвідка, і Служба безпеки, і інші спецслужби мають видатні та вкорінені в козацьких часах традиції, якими слід пишатися, а досвід вміло використовувати і адаптувати до теперішніх умов. Чому підтвердженням безліч вдалих спецоперацій зі знешкодження ворожих шпигунів та ефективні розвідувальні заходи на фронті і у тилу окупантів. Бо козацькому роду, як відомо, нема переводу. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво, книгу сили, дві частини якої «Воля» і «Віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був Валентин Терлецький. На все добре.